Поклали власні життя на вівтар свободи. На Буковині в останню дорогу провели трьох відважних воїнів, які загинули за незалежність України. Старшому сержанту Віталію Артюху останню шану віддали в селі Ошихліби. Із солдатом Олександром Слободським попрощались у селі Стара Жадова. Також у Ржавинцях в останню путь провели старшого солдата Юрія Садового. Вічна пам'ять та слава героям. Минулими вихідними у ніч з 24 на 25 січня російські війська атакували Чернівці ударними безпілотниками типу «Шахед». На Буковині працювали сили протиповітряної оборони. Над містом зафіксували два ворожі дрони. Згодом вибухи було чутно в різних районах Чернівців. За словами голови Чернівецької ОВА Руслана Осипенка, внаслідок падіння уламків збитих безпілотників пошкоджено нежитлове приміщення. На щастя, обійшлось без постраждалих. Очільник області подякував воїнам протиповітряної оборони за професійну роботу та закликав буковинців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та вчасно спускатись в укриття. Загинула під колесами автівки. Трагічна аварія трапилась у селі Атаки. 27-річний буковинець, керуючи автомобілем БМВ, наїхав на 54-річну жительку Хмельницької області, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Жінка отримала травми, несумісні із життям. Водія затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Також у Чернівцях на вулиці Галицький шлях 43-річний водій «Опель Астра» в стані алкогольного сп'яніння врізався в 20-річного чернівчанина. Той переходив дорогу в межах пішохідного переходу, внаслідок чого пішохід отримав травми. Його доправили до лікарні. Водія легковика затримали. За фактами обох ДТП триває слідство.
Сьогодні у суді розглядали позов колишнього голови Чернівецької обласної ради Олексія Бойка. Він намагається продовжити своє перебування на посаді у так званій пролонгованій каденції. Попри гучні публічні заяви про те, що не судитиметься з депутатами, які проголосували за його звільнення, Бойко все ж звернувся до суду. Представник позивача заявив, що 11 вересня минулого року питання про звільнення голови облради не було включене до порядку денного сесії. За його словами, сторона не заперечує сам факт ухвалення рішення депутатами, однак наполягає на порушенні процедури. Служителі Феміди нині заслухали позиції обох сторін. Утім, рішення у справі поки не ухвалили. Розгляд позову продовжать у лютому.